Вітаю! Ви дивитесь епізоди. З вами у студії Ірина ГУДЗЬ. Сьогодні у програмі про таке. Надія Савченко припинила голодування, яке тривало більше вісімдесяти днів. Інструктори організації «Захист патріотів» провели тренінг з тактичної медицини для волонтерів. Коти з різних куточків світу приїхали до Києва продемонструвати свою красу. Ольга Шоріна, помічниця Бориса Нємцова, показала агентству Reuters записку, яку політик передав їй напередодні вбивства. За словами Шоріної, вони готувались до доповіді про участь російської армії в конфлікті на сході України. Побоюючись, що його прослуховують, Нємцов написав: «Зі мною зв'язались десантники з Іванова, сімнадцять вбитих, десантникам не платять їхні гроші, але зараз вони бояться говорити». Нємцова застрелили двадцять сьомого лютого неподалік від Кремля чотирма пострілами у спину. Нємцов був російським державним діячем, депутатом Ярославської міської ради. Він активно критикував режим Путіна, також брав участь у маршах миру проти війни з Україною та закликав росіян не вірити пропаганді. Одразу після вбивства опозиціонера десятки тисяч москвичів вийшли на вулиці, щоб вшанувати його пам'ять, а запланований на перше березня марш «Весна» перетворився на траурну ходу на честь політика. Ще одна політична смерть сталася через дві години. О другій ночі у Києві знайдено мертвим колишнього народного депутата Михайла Чечетова. Слідство перевіряє версію доведення українського політика до самогубства. Про це повідомив радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко в ефірі телеканалу один плюс один. Михайло Чечетов випав з сімнадцятого поверху свого будинку. О другій дружина знайшла записку на столі зі словами: «Немає ніяких моральних сил більше жити, я йду. Думаю, так буде краще для всіх. Спасибі всім за підтримку». У перший день весни всі небайдужі вийшли на Софіївську площу підтримати Надію Савченко. Подробиці дізнавались Саша Файна та Оксана ТОРГАН.
І нехай Господь береже її на многії і благії
У Києві на Софійській площі відбулася спільна молитва за Надією Савченко. Кілька тисяч людей прийшли на міжконфесійний молебень під назвою «За Україну, за мир, за надію». Представники конфесій та релігійних громад промовили пастирське слово.
Повідати. Мабуть, не кожен чоловік, присутній тут, на цій площі, здатний у своєму житті переносити такі випробування і знущання.
Знущання.
Люди прийшли на молитву з прапорами, вимагаючи звільнити українську льотчицю та народного депутата Надію Савченко, яка ще в середині грудня в знак протесту свого затримання оголосила голодування.
І потрібна нам надія, така стальна, така мужна і такий символ. Вона потрібна для життя України. І тому ми вийшли попросити Бога, щоб що б вона не вирішила там для себе, хай Бог зробить чудо і хай збереже нам це життя.
п'ятого березня Савченко погодилась виконати рекомендації лікарів щодо підтримання стану здоров'я. Ця інформація з'явилась в твіттері її адвоката Марка Фейгіна. Також у своєму мікроблозі він опублікував лист Савченко. «Як померти, то здоровою, а як боротися, то щоб були сили. Буду боротися», пише Надія. другого березня президент України Петро Порошенко присвоїв Савченко звання Героя України. Саша Файна, Оксана ТОРГАН спеціально для епізодів.
Причиною пожежі на вулиці Саксаганського могло стати коротке замикання електромережі. Про це повідомила служба Міністерства надзвичайних справ України. Нагадаємо, що четвертого березня на вулиці Саксаганського, тридцять вісім загорілась будівля з ресторанами та офісами. Близько ста рятувальників гасили полум'я, яке поширилось на чотириста квадратних метрів. Поки МНСники боролись з вогнем, рух на вулиці було перекрито. Пожежу гасили майже дві години. Двоє рятувальників загинули. Як рятувати себе при пораненні, навчають інструктори організації «Захист патріотів». Правильно накладати джгут вчилася наш журналіст Юля Кочетова.
Так. Давайте звідси. Одного. Окей. Ми починаємо через чотири хвилини.
Організація «Захист патріотів» проводить курси бійця-рятувальника для солдатів та добровольців і роздає аптечки, створені за стандартами НАТО. Інструктаж провели і для волонтерів, які збирають ці аптечки. Волонтерів вчили основам тактичної медицини та алгоритму дій, як врятувати себе та товариша. Зупинити критичну кровотечу – найперше, що потрібно зробити за допомогою джгута чи підручних засобів, адже близько шістдесят відсотків поранених помирає від втрати крові.
Запястье. Знаете почему? С лета прошлого года, когда только начинались первые тренинги, я с самого первого тренинга в этой организации. До этого я вместе с друзьями работал в Киеве. Мы работали практически весь Майдан. А до этого я достаточно долго занимался доврачебной помощью как преподаватель и практиковал. Как можно выше под мышками, как можно выше. И как можно выше в паховой области. Чем выше, тем лучше.
Сьогодні я не те, що поглиблюю свої знання, я їх по-новому просто отримую. От.
Це в будь-якому разі корисно, це в будь-якому разі потрібно знати кожному, от, як в цивільному, так і в військовому житті. Ми не знаємо, що буде завтра, от, треба бути готовим.
Вот так легко человека закидывать наверх. Раз. Значит, если у него с руками проблема,
Волонтери конспектують теорію, а вже наступного дня знову зустрінуться, щоб зібрати аптечки, які врятують не одну сотню життів.
Потренували вже майже п'ятнадцять тисяч бійців. Важко говорити про успіхи, бо війна триває далі. Успіхи би було в тому сенсі, що ми вже вигнали ворога, але ми можемо сказати, що досягнули десять тисяч на аптечку, роздали на півночі від Маріуполя.
двісті аптечок були зібрані за п'ятдесят хвилин. Юля Кочетова спеціально для епізодів.
Інструктори захисту патріотів зараз інформують старшокурсників військових інститутів, які через війну на Сході закінчують навчання передчасно. Далі в епізодах історія про те, що безвихідних ситуацій не буває. Головне боротись і вірити в краще. Гарним прикладом є сім'я кримських татар Буджурових. Вони переїхали до Києва з анексованого півострову і відкрили тут власний бізнес. Тепер годують людей справжніми кримсько-татарськими чебуреками. Допомоги від держави не чекають, а на життя заробляють гостинністю та продажем смаколиків. Більше про сім'ю підприємливих переселенців розкаже Марія Шевченко.
Ну, было достаточно толстым, э, чтобы удержать э, мясо в себе и э, не выпустить его в масло, и быть достаточно тонким, чтобы быть чебуреком.
Так у руках Асана Буджурова народжується справжній кримський чебурек. Але робити такі виходило не одразу.
Самое интересное, что в самом начале они как-то как по маслу пошли, без, без блинов. А потом где-то через недельку начали портиться один за другим.
Асан разом з батьком переїхав до Києва після того, як Крим було анексовано. Тоді й виникла ідея замість того, щоб отримати статус біженців, стати приватними підприємцями.
Дело помещение нашел, все обустроил тут. И уже потом приехал отец, и мы вместе уже как бы над нашим общим делом работали здесь.
Асан зізнається, що раніше приготуванням кримськотатарської кухні ні він, ні батько не займалися, хіба що вдома для гостей. Але вже з перших днів відкриття кафе черга стояла аж на вулиці. Щодо рецепту такого успіху батько Асана Ескандер Буджуров поділився невеличким секретом.
В любую, в любое дело а, нужно вкладывать душу. Когда ты вкладываешь душу, тогда дело получается намного, ну, результат получается намного лучше.
Гостинність хазяїв кафе передає і його назва.
Софра — это, э, как сказать вам, это накрытый стол. Это стол с угощениями, вот так переводится. Ну, поляна, попросту <laughs> говоря.
Зараз чоловіки на прохання киян планують відкрити ще одне кафе, де можна буде відчути смак Криму. Марія Шевченко спеціально для епізодів.
А тепер про красу. Найгарніші пухнасті друзі цього тижня дивували своїми талантами. Деталі у сюжеті Олесі Василець та Раміля Єнікієва.
Міжнародна виставка котів зібрала пухнастих улюбленців з усього світу. У мене на руках американський регдол. Цьому коту вісім місяців.
Це порода американська, регдол в перекладі означає тряпічна кукла. Тобто, коли береш цього кота, в них мишечний тонус розслабляється, голова і лапки послаблюються і як то звисає, бачите? Тряпічна кукла.
Я уже двадцать лет заводчик котов и заводила ориентальных котов, бурманских, и сейчас коты породы бурмила. Но всех, все коты здесь так прекрасные. Я удивлена была, как прекрасные коты здесь на Украине приехали на выставку. Посмотрите на этого бенгала. Этот рисунок. Это, это что-то, что-то неуверительно. Это видеть, это самый лучший бенгал, которого я за несколько лет видела. И он здесь, на Украине, здесь родился. Это жемчуга, не кошенька.
Смотрите, маленькие котята, которым четыре месяца, они вот как уже реагируют на всякие замечательные команды.
На виставку потрапило близько ста штучно виведених порід котів. Більшість пухнастих улюбленців можна було купити за вигідними цінами від трьох тисяч гривень, а вартість деяких порід вимірювалася кількома тисячами доларів. Олеся Василець, Раміль Єнікеєв, спеціально для епізодів.
Ні-ні. Окрім котів, хто ще може порадувати жінок восьмого березня? Звичайно, що чоловіки. Вибачте, у нас технічні неполадки. Сюжет готовий до запуску.
Здравствуйте, девушки! Я вам желаю в этот чудесный день счастья, благополучия, любви, быть желанными, быть счастливыми, всего вам самого-самого лучшего, прекрасного, любимого, и чтобы вы каждый день знали, что вы счастье этого мира.
Теплої весни вам і швидкого літа.
Самореалізації і любові.
Дівчата, щастячка, здоров'ячка.
Жінки, посміхайтесь і будьте щасливими.
Мирного неба, любви и тепла.
Жіночності.
Здоров'я, щастя, любові і частіше посміхатися.
Дорогие девушки, с восьмым марта! Ура!
восьмое марта желаю женщинам любить и быть любимыми.
Тепер чекайте.
Не надо было в микрофон, а, в камеру смотреть, я думал наоборот.
В грозы, в бури, в житейскую стынь, при тяжелых утратах и когда тебе грустно, казаться улыбчивым и простым. Самое высшее в мире искусство. С праздником вас, дорогие наши девушки и женщины.
Не забудьте, що понеділок – офіційний вихідний. Святкового восьмого березня. З вами була Ірина ГУДЗЬ. Побачимось за тиждень.